Стала молитва такою короткою. Боже, будь ласка, війну зупини. Вже й перемога не буде солодкою тою ціною, що платимо ми. Хлопці навіки душею скалічені. Скільки їх там у боях полягли, скільки в полоні, розбиті, пригнічені, скільки жінок чорну хустку вдягли. Ви підкажіть, що на світі цім коїться і кому вигідна клята війна? Рани солдатів так довго не гояться. Випала доля нам надто складна. Боже, будь ласка, навчи нас справлятися, хрест свій достойно крізь біль цей нести. З вірою в серці навчи залишатися. Дай нам просвітлення, волю і прости.